Слава Україні! Вітаю вас! В цьому вигляді я зроблю, уже казав в іншому, умовну розпаковку ножів Morakniv Knife Limited Edition п'ятсот одинадцятий та п'ятсот сорок шостий дві тисячі двадцять третього року випуску. Ну, модель дві тисячі двадцять третього року випуску. Можливо, вони будуть і в інших роках випускатись, але це двадцять третій рік. Це сама базова модель. Я буду називати їх п'ятисота серія, п'ятсот одинадцять, п'ятсот сорок шість. Різниця тільки в матеріалу клинка ріжучої сталі. По кольору ручки зовнішньому ви можете зрозуміти, що якщо темна, це у нас вуглецева сталь, яка може буде кородувати з часом, якщо буде ну, просто лежати, теж буде покриватись там п'ят-, п'ятнами і з'являтись іржа. А світла це у нас нержавійка, там якась, якась сталь. Якщо вам цікаво, ви любите ці назви, яка там сталь, це йдіть десь на професійні, професійних оглядачів, або краще пойдіть і подивіться, що каже сам виробник цього ножа. Посилання на сайт офіційний я залишу в описі, описі до цього відео. Так, ну, зовнішній вигляд. В піхвах він виглядає таким чином. Якщо хтось не вірить, можете ось почитати, яка модель п'ятсот одинадцять. Пластикові. Різати в цьому відео я нічого не буду, нікого не буду. Якщо так нажати, досить гострий. Так що будьте уважні. Якщо ви Такий, як я, який може порізатись консервною банкою, коли відкриває спеціальним ключем, що там тушонка або риба буде в крові, так це дуже, ну, вони ножі навіть такі прості, самі дешеві, там до чотирьохсот гривень на момент запису відео, тому що мало що може бути з курсом гривні, там інфляція. Не забувайте, що у нас війна, допомагайте Збройним силам, якщо у вас є така можливість. Ну і, по-перше, треба спочатку себе забезпечити, а потім, звичайно, не віддавати останні кошти, тому що якщо ви не будете е, працьовиті, здорові, то вам захочете, захочеться сісти на бутилку і сказати, що хватить воювати. Ні, друзі, поки ця країна буде існувати, що на нас напала, ця узька в розумінні світогляду, що треба жити, але не заважати іншим жити. Це як демократія. Якщо ти не заважаєш іншим, то до тебе не буде претензій. Так, звісно, можна виступати, можна е- скидувати корупційні е- уряди, корупційних е- ті, хто за рахунок влади е- збагачується, але є закони. Ну, демократії повинні жити, жити по законам. Все. Так, подивились на зовнішній вигляд сталевого, дістаю, то і що тут починаю щось тут вам розказувати, комусь не цікаво. Вигляд прикольний, яскраві. В руці тримається. Ну, у мене не сама велика рука, бачите, ще є можливість більше. Ну, якщо у вас там... У мене був просто знайомий, якщо я клав свою руку, то його рука була набагато більше. Ну, це не недолік, це, напевно, Таке. Ну, але що лівою рукою зручно, що правою рукою. Але питання до піхову, якщо ви шульга, то вам буде незручно його безпечно діставати ніж із піхов. Правою зручно. Ви нажали пальцем великої руки, великим пальцем <laughs> великої руки, або, а так незручно. Це, це я вважаю недоліком цих моделей. Але просто купив собі в якоби в таку початкову колекцію. Колись, можливо, всі ножі, які у мене будуть на якийсь момент, я ще покажу. Якщо буде цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Що технічні характеристики, як ріже, це він не дорогий, це, це модель, так що ви можете спокійно придбати, що вам потрібно, вуглецева або сталева. Сталева продукти, вуглецеве дерево. Ось такий е, напрямок, е, якщо вам потрібно для якихось, якихось ваших нужд. Тому що, якщо вуглецева буде продуктом, вона буде швидко е, піддаватись корозії. Так що будьте уважні, коли будете купувати. А я просто купив обидва види в колекцію. Ну і тут вам показав таку маленьку розпаковку. Не огляд ножа. Дякую вам. Посилання на допомогу Збройним силам та фонду «Повернись живим» в описі. Якщо є можливість, допомагайте так або іншими шляхами, що вам будуть е, цікаві, ви знаєте. Слава Україні! Слава нації! До побачення!